Ми змінимо трохи тему. Одружитись тепер можна онлайн. У застосунку «Дія» запрацювала нова послуга. Молодята можуть взяти шлюб у будь-якому куточку України чи світу за будь-яких обставин. Це заявили у Мінцифри. Там додали, послуга особливо важлива для пар, які через війну не можуть бути поруч. Потрібно кілька кліків – подати заяву, вибрати дату церемонії, змінити прізвище чи залишити своє, ну і, власне, одружитись. Цифровий документ про шлюб автоматично підтягнеться в Дію протягом доби, а оригінал можна замовити поштою або ж кур'єром.
Як все це працює на практиці, нам пояснить Валерія Ткач, це заступниця директора департаменту з розвитку електронних послуг Міністерства цифрової трансформації України. Доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Пане Валерія, ну ми раніше тільки в кіно бачили, так, як хтось там в Лас-Вегасі може одружитися, і там юстиція визнає чи не визнає те, що відбувається в Лас-Вегасі.
За добу.
Тепер це реальність для українців, які через певні обставини не можуть фізично бути поряд один з одним або бути присутніми, відвідати РАЦС і зробити це, поставити підписи, обмінятися обручками. Оця можливість, яка тепер з'явилася в нас в Україні, наскільки ця історія сьогодні має попит?
Попит має величезний. Ми за першу добу отримали більше вісімсот заявок на реєстрацію шлюбу. Я б хотіла додати, що це революційна послуга для всього світу, тому що в жодній країні світу немає повного цифровізованого процесу одруження, а в Україні він є. Тому ми тут задаємо тон іншим країнам, так би мовити.
А як це буде працювати? Подаєш через Дію е, запрошення. От я вже бачила ці скріни у соцмережах. Е, людина відповідає, а далі що? З паперовою заявою треба було чекати місяць, подумати. А тут як триватиме, е, де відбуватиметься ця церемонія, час якої теж треба призначити? Вона так само відбувається онлайн. От розкажіть, що це буде за весілля?
Я можу вам навіть розказати з власного досвіду, тому що я скористалася онлайн-одруженням, будь ласка, і буквально в цю суботу одружилася онлайн в мобільному застосунку «Дія». Все працює дуже швидко, в декілька кліків. Спочатку так, ви маєте подати заяву, обрати час, слот, в який ви будете одружуватися, обираєте, чи змінюєте ви прізвище після одруження, і цю заяву треба подати мінімум за п'ять днів до дати церемонії. І в день церемонії ви маєте підключитися до відеоконференції, ви і наречений або наречена, і потім співробітник ДРАЦС вас одружує по відеозв'язку. Необхідно підтвердити свою особу, Потім вам державний реєстратор задасть те питання, на яке потрібно відповісти так, підписати актовий запис дієпідписом, і все, державний реєстратор оголосить вас чоловіком та дружиною. І актовий запис про шлюб протягом двадцяти чотирьох годин підтягнеться вже в мобільному застосунку, а паперове свідоцтво ви зможете отримати або на адресу, або на відділення Укрпошти.
Є багато скрінів, де чоловіки надсилають запрошення одружитися чоловікам, жінки – жінкам. Як це в Україні працює? Бо шлюби у нас поки одностатевих пар, ну, не узаконені. Далі що? Дія буде відсіювати? Що чекає далі таких заявників?
Ви говорите зараз якраз про пропозицію. Пропозицію можна зробити будь-кому, але на етапі заяви, звісно, це все перевіряється, відбуваються перевірки в реєстрах і, звісно, заяву на одруження можуть подати чоловік та жінка. Також перевіряємо наявність шлюбів, тому що це один із критеріїв для того, щоб подати заяву. В діючих шлюбах неможливо подати нову заяву на одруження.
Це дуже цікава історія, тому що ну, там алгоритми мають бути правильно прописані, оскільки ви, ну, я не знаю, випадково чи не випадково, можете одружитися одразу з кількома людьми.
Чи не можна одружитися з кількома людьми?
Ну, в ні, в нашому випадку, звісно, ні. Це те, що я озвучила, що при подачі заяви перевіряємо наявність шлюбів і в нареченої та нареченого. Якщо є шлюб дійсний і це є в реєстрі, то, звісно, таку заяву не приймуть до обробки.
А як убезпечити, щоб не зросла кількість фіктивних шлюбів, якщо от цифровізація спростить навіть сам процес одруження?
Ну так, є, є схеми просто так, про які ми багато говоримо. Нелегальний перетин кордону, так? Люди одружуються з тещами, от я читав.
Достатньо в Тіндері познайомитися, закинули запрошення та й одружилися.
<laughs> Так.
Що?
По-перше, ну, це стосується волевиявлення самих наречених, і тут немає ніяких перешкод до цього, але все ж таки наголошую, що ми перевіряємо дані в реєстрах, тому фіктивні шлюби, мається на увазі там про те, що ви казали, те, що чи будь-хто, в принципі, це в реєстрах не зазначено, а тому така перевірка, звісно, не здійснюється. А, тому поки ми не спостерігаємо таких кейсів, я впевнена, що надалі їх також не буде.
Чи не плануєте додати у пакет послуг відразу перевірка за реєстрами, наприклад, чи хтось із пари не є злісним неплатником аліментів, наприклад, або, наприклад, має якісь проблеми з законом. Чи не буде тут підтягуватись інформація автоматом?
Якщо цього будуть бажати українці, то, звісно, так, додамо таку можливість, тому що ми е, оцифровуємо послуги, які громадяни, громадянам хочеться такі послуги мати в Дії, тому тримаємо руку на пульсі і стежте за новинами Дії. Будемо повідомляти про нові функції.
Пане Валерію, ще логічне запитання, а розлучитися через Дію так само можна за добу чи за годину?
Дев'ять днів, тобі ж сказали.
Зараз такої функції неможливо здійснити.
Немає функції.
Немає функції. Розлучення в Дії ще не реалізовано. Ми так само вивчаємо це питання, і якщо українці підтримують таку ідею, звісно, внес, будуть внесені зміни в нормативно-правові акти, і така функція в майбутньому може з'явитися в мобільному застосунку. Але поки ми ще на стадії опрацювання цього питання.
Ми вам дякуємо, пане Валерію, за роз'яснення. Ну і поздоровляємо вас з укладеним шлюбом. Я думаю, що це найкраще просування, так, коли заступниця директора департаменту з розвитку електронних послуг Міністерства
Дякую.
Ну, відтестувала.
цифрової трансформації не просто відтестувала, просто продемонструвала на власному прикладі, як це працює. Дякуємо вам.
Спасибі.